Миколаїв почали обстрілювати з першого дня, з двадцять четвертого лютого, рано вранці в нас були прильоти по місту, в нас а, був обстріляний а, військовий аеродром в мікрорайоні Кульбакіна, а в нас був обстріляний а, район, який називається Корабельний, він просто розташований ближче до Херсону, це якраз в тому напрямку. Мабуть, найстрашнішими днями от на початку війни, на початку повномасштабного вторгнення, це були перші дні, коли фактично ну, російські війська знаходилися буквально там в парі кілометрів з одного боку Миколаєва, вони змогли, десантні війська були закинуті фактично в центр Миколаєва, а вони зайшли в мікрорайон Кульбакіна, вони зайшли в Корабельний район. То, ну, фактично, ну, я не знаю, мабуть, дуже багато кажуть, що Миколаїв знаходиться під покровительством Святого Миколая, і дуже багато людей кажуть, що, мабуть, Святий Миколай тоді врятував Миколаїв. І, звичайно, наші Збройні Сили України. А в перші дні війни в нас обстрілювався фактично в перші навіть тижні війни, після того, як російських військових відігнали від міста Миколаєва, а в нас обстрілювався тільки один район, це був Корабельний район. І, звісно, туди ми, ну, тобто в ті райони, в ті мікрорайони, які підпадали під загрозу обстрілу, ми туди не їздили і ми не відправляли туди журналістів. А ми більше працювали тут, ну, в центрі фактично, який був менш, скажімо так, менше попадав під загрозу обстрілу. Але потім, завдяки підтримці Національної спілки журналістів України, Національна спілка нам передала вже засоби захисту, оскільки у нас не було у журналістів засобів заходу, захисту бронежилетів. А нам Національна спілка журналістів України передала бронежилети для знімальної групи, і тоді вже ми почали використовувати в тому числі бронежилети. В мене досить велика кількість знайомих, які а, є військовими. А в мене військовий брат, а, і тому в мене дуже багато друзів-волонтерів, які також не покидали місто Миколаїв. А, плюс до того ж, з кінця березня на мене вийшла міжнародна гуманітарна організація «Кадена», яка сказала, що вони хочуть допомагати місту Миколаєву, і вони хочуть працювати саме зі мною, тому що мене їм рекомендували. І ось, скажімо, розуміння того, що я не можу залишити своїх друзів військових, які захищають моє місто, мою область. Я не можу залишити своїх друзів-волонтерів, які також, попри небезпеку, продовжують працювати. Я не можу залишити той обсяг гуманітарної допомоги, який фактично там під моє добре ім'я йшов на Миколаїв. Це була, ну, меди-, дуже велика кількість медицини, в тому числі тактичної аптечки. І я не знала, чи там, якщо, не дай Боже, я скажу, що я їду з Миколаєва, чи будуть вони продовжувати відправляти цю гуманітарку. А, тому ось, ну, таке, мабуть, розуміння своєї відповідальності а, і, ну, в принципі, розуміння своєї відповідальності і а, відношення а, до того, що роб-, що роблять мої друзі, волонтери і що роблять мої друзі військові. А ось все це не давало мені, ну, по-перше, розкиснути, тому що я розуміла, що військовим значно гірше, ніж мені. А по-друге, а, ну, давало сили, мабуть, працювати далі, а, тому що, ну, як, як можна казати, що мені важко, тяжко, що мені страшно, а, коли люди, ну, ризикують своїм життям задля того, щоб, там, наприклад, в мене збереглася, а, щоб мені було де жити, а, щоб я могла а, ходити по вулиці, а, щоб я не жила в окупації, а, які намагалися максимально зберегти наше місто і нашу область. Ну, для мене, я не знаю, я розуміла, що я не можу так з ними всіма поступити. І, мабуть, рівень того страху, який був, це був той рівень, який я могла опанувати. А воно хоч і було влітку лячно, але кожного ранку всі прокидались і говорили, ну все, ніч пережили, можна далі йти працювати. А як кажуть мої друзі військові, а ми боронимо Україну не для того, щоб ви всі сиділи там, сумували, не святкували дні народження, а, щоб ви там горювали і, а, або у вас якісь ком-, якісь комплекси були, що ви живете, а ми тут воюємо. Каже, ми для того і воюємо, щоб у вас було життя. Коли взагалі не було води ніякої, тобто в нас і побутової води не було в крані, централізованого водопостачання взагалі не було, то був підвіз води. А, дуже, до речі, велика вдячність всім містам, які відправляли до Миколаєва цистерни з водою, тому що я знаю, що і з Кропивницького їхали цистерни з водою до Миколаєва, і з Одеси фактично це такий, знаєте, був потік постійних цистерн з во-, з питною водою. Окрім того, почали відкривати скважини, дже-, скважини, які були закриті в Миколаєві, і також підвозили, робили підвоз води. А, окрім того, люди, ну, скажімо так, там для побутових якихось цілей набирали, все ж таки Миколаїв стоїть на воді, да? Ми з усіх боків, фактично Миколаїв – це, ну, півострів, ми з трьох сторін, а, а, у нас вода. І люди ходили до річки, набирали по, для там якихось побутових цілей, да, для туалету набивали, на, набирали воду в річки, в річці. А, наприклад, я живу біля парку, де є озеро і де є джерело. Звісно, там, ну, з джерела це не питна вода, але для побутових цілей вона також там підходила. А плюс набирали воду в цистерні. Ми навчилися жити в Миколаєві без питної води. Ми навчилися жити, в принципі, понад місяць взагалі без води централізованого водопостачання. Ми вже призвичаїлися до графіків вимкнення світла, тому і все це сприймаємо, в принципі, досить позитивно, з розумінням, що все це пройде і в нас все буде добре. А ось у північного сусіда все буде погано. Зараз в нас спільно з громадською організацією «Миколаївський прес-клуб», яка є партнерською організацією телеканалу, а ми реалізуємо проєкт, спрямований на підтримку журналістів міста Миколаєва та Миколаївської області, які залишилися без роботи, або, ну, в силу того, що або медіа закрилося, або люди змушені були приїхати в інші регіони. І а, в нас цей, в рамках цього проєкту журналісти можуть створювати контент текстовий, телевізійний і також фоторепортажі, і за це ми, вони отримують гонорари. Тобто, фактично, ми зробили таку платформу, яка допомагає журналістам заробляти собі кошти своєю професійною діяльністю, а не шукати якісь інші види підробітку. Це грантовий проект, який фінансується Фондом розвитку ЗМІ Посольства Сполучених Штатів. Миколаївський прес-клуб і телеканал ТАК ТВ протягом тривалого часу, це вже, мабуть, близько шістнадцяти-сімнадцяти років такої досить, ну, ефективної співпраці з Посольством Сполучених Штатів по проектам, спрямованим на підтримку журналістів, на розвиток медіа, на розвиток інформаційного суспільства в Україні. А у Миколаївського прес-клубу дуже позитивна грантова історія, і тому, коли Ми зрозуміли, що досить велика кількість журналістів міста Миколаєва та Миколаївської області залишилися без роботи. Миколаївський прес-клуб разом з телеканалом ТАК ТВ взяли участь у конкурсі Посольства Сполучених Штатів, і ми виграли цей конкурс і отримали грант саме на підтримку журналістів міста Миколаєва та Миколаївської області. Люди почали шукати роботу взагалі не за фахом, тобто хтось шукав роботу секретарями, хтось шукав роботу, ну, хлопці шукали роботу навіть там вантажі розгружати, загружати для того, щоб прокормити родини, для того, щоб за щось жити. І, ну, наша позиція все ж таки і Миколаївського прес-клубу, і телеканалу ТАК ТВ, що журналісти все ж таки це та професія, це ті люди, які а, ну, вони повинні працювати все ж таки за фахом, і вони зможуть принести користь і державі, і суспільству, працюючи за фахом, а не займаючись якоюсь, мабуть, сторонньою роботою, яка тільки для заробітку коштів. Ми дуже тісно співпрацюємо з Національною спілкою журналістів України, яка також від початку повномасштабної війни в Україні дуже підтримувала наш телеканал і нашу творчу групу. Ми також брали участь у проєктах, які реалізовує Національна спілка журналістів України, і продовжуємо в них брати участь. І дуже дякуємо спілці, тому що та підтримка, яку вони надавали від першого дня взагалі повномасштабного вторгнення, а це, ну, фактично частково врятувало в тому числі і нашу творчу групу завдяки проєктам, в яких ми брали участь, тому що це були також і гонорари за проєкти, це була і підтримка. І ось буквально перед Новим роком фактично під ялиночку ми отримали генератор, завдяки якому тепер нам, в принципі, блекаути не страшні, і ми зможемо продовжувати працювати незалежно від того, чи будуть вимкнення електроенергії, чи не будуть. Брали участь у проєктах ен ес же у «Ми з України». Ми брали участь у проєкті ен ес же у журналістів, «Журналісти важливі». А, і ось проєкт, ну, фактично по генераторам, це підтримка з боку ЮНЕСКО. А для мене а, справжнім спасінням для того, щоб якось, ну, себе організувати, стало, як не дивно, плетіння сіток. А ми, тому що хоті, хотіла зроз-, розуміла, що потрібно щось робити, але насправді а якось, ну, розумову діяльність не вдавалося зробити. Я розуміла, що потрібно почати щось робити механічне для того, щоб, ну, не, не, для того, щоб щось робити, щоб не було паніки.
і якось привести себе до ладу. А, тому була а, знайома, яка якраз, ну, почала займатися в Миколаєві, а, фактично з двадцять п'ятого лютого дуже активно люди почали займатися волонтерською діяльністю. А ті, хто до того займався, а, тому що, наприклад, там плетіння а, маскувальних сіток, так, в нас одна з найбільших е, груп, які називаються Кікімори, і вони почали плетіння маскувальних сіток ще в дві тисячі чотирнадцятому році і продовжували, ніколи не зупинилися, тобто там іноді більше, скажімо, там більше плели, іноді менше плели, але все одно працювали. І якраз одна з моїх подруг, з ними друж-, товаришувала і каже: слухай, там дівчатам потрібна допомога, тому що потрібно там і сітки плести, і а, стрічки різати. Я кажу, ну, я не впевнена, що я так швидко зможу там плести сітки, але давай я буду брати а, ці, а, цю тканину і буду її просто різати. І е, робити такі стрічки довгі, для того, які потім наматуються на маскувальну сітку. І ось повинна сказати, що це мене привело до тями, тобто два дні нарізання тканини і плетіння цих стрічок якось так привело мене до тями. Бути журналісткою під час війни – це бути відповідальною людиною за кожне слово, яке ти говориш. Не нашкодити словом людям, про яких ти розповідаєш і яким ти розповідаєш. Тому що журналістське слово насправді коштує дуже багато, нам довіряють, нам вірять, і дуже важливо, щоб нам продовжували довіряти і вірити, тому що якщо люди перестануть довіряти і вірити журналістам, то ми дуже швидко зможемо перетворитися на ось цього нашого недолугого північного сусіда, да, в якому журналістика стала просто агітацією, пропагандою і важелем, ну, фактично інструментом ведення війни. У найближчі шість місяців я планую допомогти в рамках реалізації проєкту за підтримки Посольства Сполучених Штатів залишитися в професії якомога більшій кількості журналістів міста Миколаєва і Миколаївської області. І дуже хотілося б все ж таки зробити в найближчі шість місяців суперкласний матеріал про нашу суперкласну перемогу. Сподіваємося, що, можливо, нам це вдасться. Ми віримо в наші Збройні Сили України, ми віримо нашим захисникам і ми віримо в те, що вони наближають нашу перемогу разом з усіма нами дуже ефективно, і дай Боже, щоб в найближчі шість місяців ми її отримали.